Друзі, вітаю вас від компанії Інвест Кредит Груп і хотів би представити вашій увазі от такий от чудовенький Hyundai Getz. Комплектація з один і шість двигуном, як ми бачимо по цьому шильдику, і на коробці автомат. Дуже-дуже так їде бодренько, навіть я б сказав, якийсь такий маленький звір він, але тим не менш, тим не менш виглядає дуже чудово. Другий власник, як ми можемо зрозуміти, власниками, скоріш за все, були дівчата. Ну, а я вам скажу просто, що це дійсно так. І тому якби машина дуже-дуже добре збереглась. Відкриємо салончик, подивимося салончик. Ось так от виглядає дверна карта, все чудово, ніде нічого не затерто. І, відповідно, такі от червоні, червоні вкладки такі на сидіннях, на сидіннях і на рулеві. Е, також, типу, такі от е, маємо селектор переключення передач. Ну і задній, задній ряд от теж з такими червоними вставочками. Автомобіль взагалі виглядає супер, рідний пробіг у нього сто вісімнадцять тисяч. Наголошую, що він рідний, можемо побачити от навіть на табло, ну, підтвердження моїх слів. Тим не менш, по стану, по стану салону, в принципі, все досить зрозуміло. Відкриємо багажник. Бачимо от такий от чудовий, невеликий, але високий багажник. Ну і відповідно в комплекті маємо е, запаску е, повнорозмірну, як це не дивно, е, домкрат і балонний ключ, для того, щоб ми могли що-небудь зробити в дорозі, якщо у нас щось зламається. Також, е, що цікавого в цьому автомобілі, що цікавого в тому, що він доволі-доволі бодро їде, і не дивлячись на це все, у нього, у нього досить приємний розхід. Тобто розхід палива на автоматі тут до восьми літрів по місту максимум. Отак от чудово запускається. Можемо навіть закрити двері. От, зняти е- ручне гальмо. І ми бачимо, що всі, всі нічого не світиться. Єдине, що світиться, що я не пристебнутий. Ну це таке, я нікуди їхати не збираюсь, тому мені можна. Бачимо от таку от двохдінову магнітолу. І якщо ми включимо задню передачу, ми побачимо камеру. Там у нас Citroенчик стоїть ззаді, підпирає. Але тим не менш є чудова камера. Блін, чудовий автомобіль для жінки, для дівчини, для того, щоб возити дітей в садик, я не знаю, в школу. Неважливо куди. Ну, взагалі супер така малолітражечка. І при цьому видає чудові динамічні характеристики на автоматі. Слухайте, ну супер, супер. Приїжджайте, оглядайте та забирайте це чудо.